Вітаю вас, майбутні аналітики кіберзагроз. Перед вами більше, ніж просто професія. Кібербезпека – це місія захисту цифрового середовища. Опановуючи її, ви дізнаєтесь про різноманітні інструменти і методи виявлення, запобігання та реагування на випадки порушення безпеки в комп'ютерних системах і мережах. Протягом серіалу ми ознайомимось з роботою кібераналітика, дізнаємось про основні поняття галузі та розглянемо типові ситуації, з якими стикається спеціаліст. Це ваш перший крок до здобуття нової професії. Кібербезпека – це динамічна сфера, де щодня з'являються нові виклики, а ваші навички захищають життєво важливу інформацію та зберігають цілісність цифрової інфраструктури. Кіберзловмисники постійно розвивають свої стратегії, а ми, як захисники, адаптуємось, впроваджуємо інновації і захищаємо користувачів, громади та організації від цифрових загроз. Аналітик із кібербезпеки відповідає за захист комп'ютерних систем, мереж і даних організації. Його основна роль полягає в моніторингу, аналізі і реагуванні на інциденти безпеки. Кібераналітик займається виявленням, ідентифікацією та попередженням про можливі атаки, аномальні дії та зловживання. Він аналізує виявлену зловмисну діяльність, щоб нейтралізувати загрози. Також він відповідальний за документацію та ескалацію кіберінцидентів. Терміни аналітик з інформаційної безпеки і аналітик із кібербезпеки часто використовуються як взаємозамінні. Однак можуть бути деякі відмінності залежно від посади організації. Аналітик з інформаційної безпеки зосереджується на захисті інформації та даних організації від несанкціонованого доступу, модифікації або знищення. А сфера діяльності аналітика з кібербезпеки ширша, може охоплювати не лише інформаційну безпеку, але й захист комп'ютерних систем, мереж і технологічної інфраструктури. Згідно з дослідженням Cisco Cybersecurity Readiness Index за 2023 рік, лише 15% організацій в всьому світі готові до боротьби з кіберзагрозами. Найкраще підготовлені до цифрових загроз організації, що займаються роздрібною торгівлею, фінансовими послугами і охороною здоров'я, адже ці галузі найбільше піддаються ризику кібератак і потенційних втрат. Майже половина постраждалих організацій зазнає збитків у щонайменше 500 тисячах доларів США. Тож готовність протидіяти є надважливою. Уявіть собі, 82% опитаних компаній очікують кіберінциденти найближчі 1-2 роки.
За даними дослідження Cisco Talos, основними загрозами 2023 року були програми, що займались вимаганням, здирництвом, проникненням до мереж і крадіжками персональних даних. Зловмисники дедалі частіше повністю відмовляються від шифрування і погрожують витоком конфіденційних даних. Другий рік поспіль найактивнішою з груп програм-вимагачів була LockBit. Вона займала понад 25% від загального обсягу повідомлень, розміщених на сайтах витоку даних. Найчастіше зловмисники використовували старі вразливості в поширених програмах. Іноді таким вразливостям було понад 10 років. Згідно з даними Cisco Talos Incident Response, найбільш цільова галузь для програм-вимагачів – охорона здоров'я, де об'єктами захисту є персональні й медичні дані пацієнтів. У більшості випадків програми-вимагачі атакують організації з обмеженим фінансуванням безпеки і низькими допустимими простоями. Розробники шкідливого програмного забезпечення постійно адаптуються та знаходять нові способи, як обійти дедалі більшу кількість оновлень захисту. Тож в інтересах компаній бути максимально підготовленими. 86% опитаних організацій планують збільшити свій бюджет на кібербезпеку щонайменше на 10% протягом наступних 12 місяців. Як бачимо, актуальність професії складно переоцінити. Ринок швидко росте, і сьогодні потреба у спеціалістах з кібербезпеки є дуже високою. Водночас самих спеціалістів критично мало. Аналітик кіберзагроз одним із перших реагує на цифрові кризи. Від його зусиль під час інциденту залежить розвиток подій і відновлення після них. Якщо ви бажаєте розвиватись в цьому напрямі, вам необхідні базові знання з програмування мовами Assembler, C і Python та загальної кібербезпеки. Зокрема, потрібно дізнатись, як протистояти кіберзагрозам. Кожна нейтралізована загроза не лише вдосконалить ваші навички, але й зміцнить цифрові кордони. Чимало термінів та інформації, що буде згадуватись в цьому серіалі, потребує окремого детального ознайомлення. Такі базові серіали ви можете переглянути на порталі Дія освіта, перейшовши за QR-кодом на екрані. Для боротьби з кіберзлочинцями використовують все – від складних фаєрволів до витончених методів шифрування. Необхідно постійно розробляти стратегію впровадження заходів для захисту критично важливої інфраструктури і важливих ресурсів. Сфера мережевої безпеки не лише про технології, а й про те, як перехитрити супротивника. Тривалість навчання залежить від вашого вибору освітнього рівня – бакалаврський або магістерський, а також від вашого темпу навчання. Бакалавра зазвичай отримують впродовж 3-4 років, магістра ще 1-2 роки. Проходження сертифікаційних курсів може займати від декількох місяців до року. Багато кібераналітиків мають ступінь бакалавра в галузі комп'ютерних наук, інформаційної безпеки, математики або інженерії.
Здобуття подальшої освіти, наприклад, ступеня магістра в галузі кібербезпеки, інформаційної безпеки або в суміжних галузях, дає необхідні базові знання. Окрім диплома, компетентність у сфері кібербезпеки підтверджують професійні сертифікати. Їх можна отримати після складання іспиту в сертифікаційних центрах. Такий документ підвищує довіру роботодавця та робить вас конкурентоспроможним. Зверніть увагу на перелік рекомендованих сертифікацій у додаткових матеріалах до серії. Сертифікації перевіряють ваше розуміння того, як шукати слабкі місця та вразливості в цільових системах, використовуючи ті самі знання і інструменти, що й зловмисний хакер, але законним способом. До недоліків професії зараховують підвищену відповідальність, стресовість, нерегулярність робочого режиму. В разі виявлення серйозних кібератак фахівці часто змушені працювати поза робочий час. Серед переваг роботи кібераналітика можна виділити попит на ринку праці, соціальну важливість професії, гідну заробітну плату і різноманітність завдань, особливо враховуючи постійні зміни в ландшафті кіберзагроз. Опановуючи цю галузь, пам'ятайте, що ви – нове покоління кіберзахисників, і цифровий світ чекає на ваш внесок. Тож нехай ваша подорож у сфері кібербезпеки буде корисною і результативною.